Доброго ранку, друзі. Ось і гречаники готові. Давайте ми скуштуємо швидесенько, вам прокоментуємо.
А де солоні, де які?
Я взяла собі на солоні, не хвилюйся.
Пані Юлія, якщо бажаєте, можете приєднатися, якщо ви снідаєте.
Дуже дякую, я трошечки пізніше.
Добре.
Так, давай, Ваню, раз,
Так.
Але я вже відчуваю аромати, як воно
два.
Так.
пахне.
Та тут його важко дуже не відчути.
Угу.
Смачно.
І навіть нагетсів не треба, так?
Угу.
<laughs>
Не пересолила я там.
Ні.
Дивіться, друзі, от яка консистенція, я не знаю, чи вам видно, але вони добре пропеклися, просмажилися. Є маленька така шкірочка цупкенька, додає такого смаку. Мені смачно, бо достатньо тут і цибулі, і чеснику, і вони не є дуже яскраві, вони повністю поєднують всі інгредієнти. І навіть я тобі скажу, що це схоже на звичайні котлети.
Реально, знаєш, от, цікаво те, що я відчуваю тут різні овочі, все те, що ти додавала. І я ось, гречки не відчуваю.
А гречки не відчуваєш?
Ось в чому ізюминка, як то кажуть, цього смаку.
Так, не відчувається. Родзинка, так, Ваню?
Так, родзинка, дуже дякую, Каріна, <clears throat> за такий сніданок.
О, я вже як на
Це на щастя.
<laughs> Так.
щастя. О, добре, <laughs> йду покладу на місце.
Ну що ж, поки Каріна зараз підійде назад, будемо розпочинати нашу розмову, дорогі наші глядачі. Нагадую, що у нашій студії Юлія Кримлова, психологиня, викладачка. І наразі, друзі, будемо говорити про мету у нашому житті. Доброго ранку ще раз.
Доброго ранку ще раз.
Ну що ж, говорячи про мету, для чого взагалі в житті мета?
Угу. Ну, знову ж таки, я як психолог не можу сказати і трошки розмежувати мету і сенс, тому
Так.
О, угу.
що дійсно ціль, мета, яку ставлять люди періодично в своєму житті, або мета може бути така глобальна всеосяжна, мета всього життя, да? Вона тоді буде дуже сполучена словом сенс життя або смисл життя. Да? Тобто для чого я живу, коли люди запитують. Тому що, в принципі, якщо є ось цей глобальний сенс життя, якщо людина це розуміє і живе за цим внутрішнім сенсом, то тоді будь-яка мета, навіть якщо вона часом, ну, претерпіває змінення, да, якось трошки змінюється, то це не буває кризою в житті людини. А от якщо дійсно є таке поняття, як екзистенційний вакуум, тобто людина не розуміє, вона нібито в вакуумі живе, вона не розуміє, для чого я прокидаюся, що мене радує взагалі, а куди я спрямовуюсь, для чого я тут існую, да, то тоді може бути криза, особистісна криза, зокрема.
Угу. Угу.
Дякую. Взагалі, чи можна жити Якщо ви вже сказали, ну, чи можна жити без мети, якщо ви кажете, що це, як то кажуть, попахує кризою такою.
Можна, я би сказала, можна існувати, тому що, ну, знову ж таки, потреби у нас є різні. Є потреби просто виживання. Поспати, поїсти, подивитись кіно, да, сходити на роботу навіть, ну, потреба поспілкуватися з іншими людьми, потреби різних рівнів можуть бути. Але якщо ми говоримо вже таку про глобальну мету або глобальну ціль свого життя, то тоді вже це будуть такі смислотворчі цілі, смислотворчі потреби. Наприклад, знайти свою унікальність в своєму житті, зрозуміти, що я можу дати цьому світові. Не лише для себе, не лише щоб собі смачненько поїсти, як ви сьогодні зробила, і ви запропонували мені, да, своєї щедрості. І саме оце є таким глобальним уже, це вищі основи буття, можна так сказати, да, які тоді наповнюють людину. Вона не просто живе, ну, нібито як тваринка на певному рівні свідомості. Поїв, поспав і добре. Да? <laughs> А тоді вже життя наповнюється сенсом.
Дуже цікаво те, що ви кажете, що для себе має бути, так, але важливо так, щоб можна було і поділитися, і це, може, також додає якось вже, ну, це до сенсу, мабуть, ще дуже цікаво.
Угу.
Чому люди втрачають взагалі мету і через що це відбувається? От якось ніби людина жила, якась мотивація була, а потім от все це втрачається. Від чого це залежить?
Угу. До речі, так, дуже багато зараз запитів в зв'язку з тим, що багато людей кажуть, я не відчуваю. Те, що раніше мене радувало, перестає. Те, що мотивувало, ну все, нібито мотивація втратилась, не знаю навіть для чого зранком прокидатися. Хоча нібито люди можуть і любити свою професію, да, і любити свою сім'ю і так далі. І от причини, якщо назвати, це дійсно те, що в нас зараз відбувається. Це якісь глибокі, катастрофічні кризові явища. Тоді, коли самі основи виживання, вони стають під загрозою, стають під знаком запитання. Коли я не знаю, чи я завтра буду жити, умовно кажучи, то тоді всі інші потреби вищого характеру, вони можуть на певний час, так працює наша психіка, вона захищається і вона починає, ну, нібито знівельовувати, да, все інше, яке нібито здається не таким важливим, як вижити на даний конкретний момент. Тоді, як наслідок посттравматичного такого стану, певний час людина може дійсно відчувати оцю відсутність радості, відсутність якоїсь мети, до чого я йду, тому що те, якщо я раніше стабільності, да, йшла до чогось, до якоїсь мети своєї, а зараз стабільності немає, а зараз основи починають хитатися. І якщо немає глибинної основи, коли людина спирається на самого себе, хто я є, задля чого я тут, то тоді дійсно вона відчуває, що нібито під нею вже, ну ніби, як кажуть, фундаменту немає, да? Що нібито все розсипається на шматочки.
Або навіть парадоксально, але інколи людина може втратити мету тоді, коли вона її досягла. Уявіть собі людину, яка 10 років старалася і йшла до якоїсь мети. Більше того, ця мета, в нас є такий стан свідомості, який називається тунель небачення. Коли ми бачимо лише щось, концентруємось на цьому, і людина може дуже довго, ну, наприклад, вона хотіла перше місце на Олімпіаді якійсь зайняти, да, чи там на спортивних змаганнях. І вона розуміє, що вона пів життя покладає, чи дуже великий час, і всі зусилля покладає на цю мету. Як тільки людина досягає цього першого місця, може виникнути криза.
Угу.
Мета досягнута, а тепер що? <laughs> І тоді дійсно люди можуть страждати. Це як один з варіантів.
Це цікаво, а як тоді можливо ставити таку мету, як, наприклад, так, перше місце на Олімпіаді, так, щоб потім не розчаруватися в цьому?
Угу. Ну, тут я б сказала трошки філософський зміст. Ми звикли своє життя сприймати, і навіть є деякі такі НЛП-техніки, які дозволяють людині, знову ж таки, за її запитом вибудувати свою лінію життя.
Угу.
А я би порадила наше життя сприймати не тільки як лінію, а як деякий цикл, можливо, як таку висхідну лінію, яка повторюється, яка має деякі схожі нюанси, да, і яка триває завжди і спрямовується вверх, спрямовується на досягнення, на пошук якихось вищих цілей весь час.
Угу.
Тобто, якщо ми досягнули одну мету, ми можемо поставити іншу або багато чого інших.
Угу.
Але в центрі ось цієї лінії, да, яка закручується і розвивається, в центрі цієї лінії може бути сама людина, її ідентичність, її відчуття, хто я є в цьому світі. І якщо це є, як є опора на себе, то тоді, як кажуть, корабель, який знає, куди він пливе, то будь-які перешкоди для нього будуть не перешкоди або мікроперешкоди, тому що він знає глобальну мету.
А що робити людині, яка втратила справді сьогодні мету? З чого можливо почати, які собі питання можливо поставити?
Да, тут можна застосувати такий принцип, як мистецтво малесеньких кроків.
Угу.
Тому що дуже багато психологів, і я, зокрема, говорю, я нещодавно проводила навіть прямий ефір на тему ПТСР.
Угу.
І ми вже, психологи, ми вже готові, що з початку повномасштабного вторгнення, да, вже відбулось 9 місяців, вже скоро буде, да, здається, але лише через півроку після того, як людина прожила якийсь шок, їй можуть поставити діагноз як посттравматичний стресовий розлад. І зараз таких розладів буде дуже багато, тому що пройшло уже 6 місяців плюс 3 місяці, да, і люди, які мають симптоми цього розладу, да, вони будуть масово зараз звертатись до психологів і до психіатрів, на жаль, як я кажу. Але ну, в цьому випадку допомагають прості речі. Не забути зранку вмитись, не забути переодягнутись. Якщо людина в шоці, в стресі, якщо ми бачимо, що наш родич або ми самі Починаємо погано спати, це вже дзвіночки. Якщо ми вдень відчуваємо атонію, ну, тобто тіло ніби без тонусу, нічого не хочеться робити, навіть з дивану не хочеться піднятися, да? Ангедонію, тобто тоді, коли людину нічого не радує. Раніше спілкування з дітьми, з тваринами радувало, з іншими людьми і так далі. А зараз навіть це не приносить задоволення. Обов'язково потрібно звернутися до психотерапевта, до психолога, на безкоштовну гарячу лінію перетелефонувати і так далі. І починати з самого простого, що я можу прямо зараз зробити для свого тіла, для догляду за собою, для того, щоб допомогти людині, яка знаходиться поряд, розчесатися, вмитись, прийняти душ, зварити їсти, допомогти нашим близьким, допомогти тваринам і так далі. Починаємо з малесеньких кроків, це дозволяє заземлитися, трошки відчути контакт з тілом, тому що тоді, коли людина знаходиться в стані стресу, вона знаходиться, як правило, в мисленнєвому такій позиції. Вона весь час думає, ці думки негативного характеру, вже нічого не буде добре, мене нічого не радує, мене нічого не виходить. Да? Тому дуже важливо, ну, банально 50 разів навіть присісти для того, щоб розігнати серцево-судинну систему, відчути, як кров приливає до щік, да? Трошечки порухатись, вийти подихати, прогулятись, інколи пробігтись. Біг, до речі, дуже класний такий спосіб, тому що особливо довготривалий біг такою трусцою, як то кажуть, да? Не швидкий біг, він свого роду такий медитативний стан, коли людина може багато чого переосмислити.
Однозначно, я з свого життя навіть скажу, підеш на пробіжку і повертаєшся з якимись новими інсайтами, ідеями, впевненістю в тому, що якісь поставлені плани зможуть втілитись. Я думаю, як це працює, я не знаю.
А от я ще хотів запитати, пані Юлія, от знаєте, зараз дуже багато мотиваторів, блогерів, і всі говорять про те, що там think big, да, думай про щось велике, там ти маєш бути якимось досягай, досягай, там такі, знаєте, всі вершини.
Досягай.
І, в принципі, так, це непогано, по крайній мірі, стимулює для того, щоб ми розвивали якісь свої таланти, навики, здібності і так далі. Але як бути з тим, ну, знаєте, чи всіх має бути така велика мета, велике покликання, до прикладу, якщо, до прикладу, там от молода мама сидить на кухні і, ну, отримує щастя в тому, що вона виховує дитинку, вона готує їсти своєму чоловікові, а інша мамочка на кухні сидить і думає, я що тут вдома хазяйка і дитина, хай нянечка якась там нею займається, я маю бути реалізованою і так далі, великою людиною. Чи взагалі це для всіх притаманно, що от, і чи взагалі оця така мета, вона, бачення, воно має бути глобальним? Адже щастя ж може бути в цих таких звичайних речах, які ти робиш, ти щасливий, і не потрібно чогось досягати, ти вже маєш. От як бути от в цьому питанні? От?
Щоб, знаєте, не поставити чогось такого, що ти дійсно ніколи не досягнеш, але і проживеш життя, що ти невдаха.
Да. Чи марно прожив, нічого не досяг і так далі.
Так.
Да, ну ви таких декілька важливих аспектів от затронули в цьому питанні, тому що, по-перше, я можу сказати, що дійсно важливо відходити, да, від своїх цілей. А у нас, на жаль, оця така масова заполоненість, да, мотиваторами, блогерами і так далі.
Мгм.
Більше того, люди, ну, зрозуміло, вони дивляться на гарну картинку. Вони бачать рекламу, а не реальне життя інших багатьох блогерів і мотиваторів.
Угу.
І вони починають слідувати не своїм шляхом, досягати не своїх цілей. І можна дуже довгі роки витратити, щоб досягнути не свою ціль, а потім зрозуміти, я не туди йшов, а я йшов уже досить довго. Да?
Мгм.
І тому важливо починати з самого себе. Якщо дійсно мамочку радує спілкування з дітками, і вона знаходить в цьому великий зміст для свого життя, заради Бога. Ну це ж прекрасно. Виховати дітей, які потім зможуть передати цю любов своїм дітям, да?
Мгм.
І потім будуть згадувати цю маму з великою радістю, ну, на благо і на щастя, як я кажу. А інколи буває таке, що дійсно людина хоче, вона розуміє, що вона не задоволена, нібито як внутрішній жар такий відчуває, я хочу щось зробити. Навіть мені інколи клієнти кажуть: Юль, я відчуваю, я прям внутром відчуваю, що я для чогось більшого, ніж зараз я от існую, да, і для чогось те, що я зараз роблю.
Угу.
Важливо ось цей чувствілка, внутрішнє відчуття, да, чого я дійсно хочу, від чого я загораюсь, що мене надихає кожен день, да, в чому мої інтереси, в чому мої вподобання, що мені подобається, да, і так далі.
Мгм.
Якщо дійсно людина відчуває, що я лише на 50% реалізований чи реалізована, навіть людина може себе завантажити, да, і бути соціально реалізованою, і прекрасною мамою і так далі, а все ж таки відчувати, щось не доробляю. Да?
Мгм.
І ось це покликання нове, це може бути нове покликання, може бути дійсно в людини настільки багато енергії і ресурсу, що вона може давати багатьом людям, і це прекрасно. А для когось сімейний затишок, да, проста робота, просто посміхнутись комусь, просто купити там якийсь шматочок колбаски і подарувати тварині, і це вже буде прекрасна місія життя, яка може бути виконана.
Мгм. От як серед всіх цих голосів почути от власний? Тому що справді Ваня підкреслив те, що ми можемо ходити на всілякі мотиваційні там з'їзди, на декого це класно працює, комусь якраз треба такий поштовх, а на когось навпаки це вводить депресію, тому що от ця вже мотиваційна мотивація, вона навпаки відштовхує. От мене, наприклад, особисто так. Я просто думаю, та я сама знаю, що мені треба робити, не треба мене тут мотивувати. Але як серед оцих всіх голосів знайти свій і все-таки робити те, Що нам хочеться так не чекати одобрення суспільства, тому що я впевнена, що багато навіть мам в декреті, які вони просто дивляться картинку, які інші мами в декреті успішні, і вони теж так хочуть. Тобто, чи треба їм так, чи не треба так само наслідувати. От як серед цього всього знайти те, що справді цінно мені?
Угу. Ну, в цьому якраз і наша професія дуже допомагає, тому що інколи я порівнюю процес психотерапії з тим, щоб уявіть собі таку велику закаморку або кладовочку, де протягом певного періоду життя людина туди складала свої стереотипи, батьківські страхи, батьківські установки, там якісь нереалізовані амбіції батьківські чи свої, наприклад.
Угу. Угу.
Да? І інколи страшно, коли ми знаємо, що там ой, який там безлад, туди страшно навіть заглянути. Да?
Угу.
І якраз робота поряд з психотерапевтом, вона дозволяє потрошечки відкривати ту кладовочку, діставати якийсь зміст, а знову ж таки цей зміст буде стосуватись людини.
Точно.
І для того, щоб дійсно почути свій голос, потрібно потихеньку звільнятися від голосів у своїй голові. Це мовою психології називається інтроекти.
Угу.
Тобто наша мама, наша бабуся, наші дідусі, наші дівчатка в школі, які ми колись заздримо, думаємо, боже, які вони класні, да, ми ж не такі. І от оці стереотипи нав'язані, знову ж таки, да, що каже суспільство, що модним вважає суспільство. Да? Раніше всі хотіли бути дипломатами, хоча толком не розуміли, що таке дипломат, хто це такий. Мабуть, людина, яка з дипломатом ходить. Да? <laughs> Мій чоловік мені розказував, я в дитинстві мріяв бути дипломатом, бо це гарна людина, вона ходить з дипломатом. <laughs> От. І коли людина починає звільнятися від інших думок в голові, тоді потихесенько визріває власне я. Хто я такий, чого я хочу, про що я мріяв. Цей аналіз дитинства, коли людина доросла людина, навіть після 40-50, вона починає згадувати себе в дитинстві. А багато людей кажуть, ти знаєш, а я не пам'ятаю себе до певного віку. Мені здається, якісь епізоди пам'ятаю і все. І коли починає людина навіть в такому трошечки просонному стані згадувати, в медитативному стані, вона каже, скільки багато я всього згадую, а я ж завжди мріяла про це, а я ж завжди цього хотіла.
Угу.
Ось тут якраз є я, чого я хочу, куди я йду і так далі.
Дуже вам дякую. Дуже дякуємо, Юлія, за таку розмову. Прекрасно. Дорогі глядачі, я впевнений, що дуже багато чого корисного було в цій розмові. Єдине питання тепер реалізувати, задати собі правильні питання, поставити і почути свій голос, а не те, що нам нав'язує інколи суспільство та інтернет і так далі. Тому, друзі, будьте чуйними до цих порад і, знову ж таки, нехай добрий Господь допоможе вам знайти своє призначення в цьому житті. Нагадую, з нами на зв'язку була, не на зв'язку, а вживу Юлія Кримлова, психологиня, викладачка. І якщо ви вважаєте, що ця розмова буде для когось з ваших колег, друзів корисною, можете кинути посилання з нашого YouTube-каналу «Ранок надії». Залишайтесь з нами.